Нам скажіть, чому, для чого разом ви йдете до школи?
А хто воду відстібне? А хто портфелик донесе? Хто дорогу в клас покаже? Хто йому шнурки зав'яже? Він ще маленький, він ще слабенький, він ще боязливий, він ще хворобливий. Та пожалійте ви його, першокласника мого. Він просився я з роботи, бо він такі турботи. Схудне він у школі, пиріжків там доволі, ти, синочку, голодний будеш там. Пропустіть ще разок, зав'яжу йому шнурок.
Це нікуди не годиться. Максимко сам всього навчиться. Вже сміються з нього люди. Що з ним далі в школі буде? Заберем його від вас. Заходи, Максимко, вже у клас.
Мамо, тату, батю, дід, турбуватися не слід. Я вже не мала дитина, все робити, все повинен. А вам, батьки, такий наказ. До школи сміло відпускайте нас. У школі вчитись нам приємно, тож хвилювання ті даремні.